Грегорі, я отримала твоє повідомлення. Де ти?
Кейсі, я в пастці, в ополонці під перегонним шляхом.
Гонки Роксі? Я люблю гонки Роксі.
Мені все одно, хочеш, знайди мене, прошу, я скоро загину.
Е, добре, Грегорі, не хвилюйся, я витягну тебе звідси. Чіка? Що з тобою сталося?
Гра в кальмара.
Я добралась до Монті Гатор Гольф і знайшла фаз-ключ.
Це круто, а я маю фаз-годинник.
Фаз-годинник? Звучить добре.
Так.
Що ж, окей, бувай.
Безкоштовна маска.
Оу, привіт.
Будь ласка, візьми маску.
Добре, що це? Фазмаска? А, боляче!
Помилка, насправді це модуль інтеграції віртуальної розширеної нейронної мережі. Я просто поставлю чіп в твій мозок.
Що? Що? Хто ти?
Я допоможик, я допомагаю.
Ні, взагалі ні.
З цією маскою ти можеш відремонтувати вузли безпеки, пройти крізь стіни, і сутність знайде вас.
А, круто ходити крізь стіни. Сутність?
Я збираюсь схопити те. Ага, вже майже схопив.
Я просто не буду цього чіпати.
Я й досі в твоєму мозку. О, якого біса? Де ти? Ти ще в дорозі?
Так, я рухаюсь так швидко, як тільки можу, Грегорі. Я в гондолі.
Добре.
Так, це справді круто. Тут, тут розповідається про те, як Монті зібрав гурт.
Мені байдуже.
Він починав як одноосібний гурт, що грав на глечику, а потім Бонні сказав щось на кшталт «Тобі варто взяти мій бас».
То просто скажи, коли будеш тут.
І ось чому Бонні більше не в гурті, і тепер там Монті. А Роксі підстригла його. Вона така крута. Ой, гондола щойно зірвалась з рейок. <gasps> Роксі, ти в порядку?
Ні, мене розчавив фазнавантажувач.
Це жахливо! Як це могло статися з моєю фавориткою?
Зачекай, я впізнаю твій голос. Ти Кейсі?
Так!
Дівчинка без друзів?
Ну, ти моя подруга, правда?
Ага.
Отже, як у тебе справи були до зустрічі з навантажувачем?
Ну, в мене все було добре, поки цей Грегорі не в'їхав на мене на карті, а як щодо тебе, знайшла інших нових друзів?
Е, Грегорі мій друг.
Це огидно.
Є щось, чим я можу допомогти, може перемістити навантажувач?
На жаль, ти не маєш сертифікату від фазнавантажувача. Я маю, але, на жаль, мене розчавило. Я зараз відчуваю стільки штучного болю, Кейсі.
Я думаю, я знаю, що маю зробити.
Це що, фаздробовик?
Грегорі? Я у вирві. Де ти є? Грегорі?
Ти врятувала мене.
Ні. Ти не Грегорі.
А, так, це я.
Ні, зовсім.
Добре, я не Грегорі, але я збираюся зараз вбити тебе. Тікай, Кейсі, зараз!
Роксі, ти повернулася!
Звичайно, я зробила це. Ми справжні друзі. Ти навчила мене цінного уроку. Кейсі, ти там? Це я, справжній Грегорі.
О, мій Боже, Грегорі!
І я збираюся вбити тебе зараз.